Слава Україні! Корупція інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на Ютуб, ставте лайк, обов'язково коментуйте. Також не забувайте про телеграм, посилання в описі. Російські військові продовжують атакувати об'єкти критичної інфраструктури. Зранку одинадцятого жовтня ворог завдав удару по Ладижинській ТЕС. Для цього він використав два дрони «Камікадзе». Як повідомив об нуль сім тридцять дев'ять голова Вінницької ОВА Сергій Борзов, росіяни завдали удару дронами «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість». По Ладижинській ТЕС окупанти випустили два такі безпілотники. За повідомленнями міської ради, на місці працюють усі відповідні служби. Місцевих мешканців просять дотримуватися заходів безпеки під час повітряної тривоги. Тож щойно пролунали сирени, слід негайно йти до укриття та перебувати там доти, поки не буде відбою. Зауважимо, що повітряну тривогу на Вінниччині оголосили об нуль шість п'ятдесят два. На той момент це була єдина область України, за винятком Луганщини, де сирени не вщухають ще з квітня, де лунали сирени. Уже об нуль сім двадцять один карта повітряних тривог почала активніше червонити. Станом на вісім нуль нуль про ймовірну небезпеку з неба попереджали більшу частину України. На той момент сирени не лунали лише у Львівській, Закарпатській, Тернопільській, Рівенській, Волинській, Івано-Франківській областях. Нагадаємо, що минулої доби ворог завдав масованого ракетного удару по Україні. Відомо, що десятого жовтня російські військові випустили вісімдесят чотири крилаті ракети. На щастя, сорок три вдалося збити у повітрі силами П П О. Решта влучили як в об'єкти критичної інфраструктури, так і в цивільні. Загалом постраждали двадцять ен пе від рук ворога. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.